Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали повідомляють, що ЗСУ на закритому аеродромі Білгорода вкрали один із законсервованих літаків Ту-160. За бортом були пілоти, пенсіонери, які мають досвід пілотування даної махіни. Бомбардувальник сів у таємному підземному аеродромі часів Кучми. Стратегічно відновлений об'єкт. З'явилися навіть перші відео перебазування літака в Україну, і це прямо під час параду. В той же час генерал Омельченко закликав і Кучму, і Кравчука не віддавати ядерну зброю та бомбардувальники, закликав залишати хоча б 50 боєголовок та на таємних стратегічних складах. Не виключено, що так і сталося. Один із фрагментів тих розмов того часу.
Одне Леоніду Макарову, до вашої мудрості. Нехай вона побуде в Україні ще Україна. Це питання задає, навіть ставиться. І от я сьогодні заяву Львівського віче президент України ядерної. Такі проблеми не тому, що є Верховної Ради про те, що політика України тому, щоб поступово і без ядер і бути державою, яка не розповсюджує. Це вже наша політика. Але політикою саме бути державою змінює уваги до нас багато не буде. Говорив і хочу вам ще підкреслити.
Омельченко підкреслював, світові лідери і їх ляльководи-глобалісти, які стоять за нами, прикриваються тезою, що ядерна зброя, яка розташована на території Московії, може вийти з-під контролю і попасти в руки ісламським терористам. Тому, на їх думку, повний розгром московських військ і розпад Московської імперії може бути небезпечним для світу. Вони штовхають Україну до гібридної капітуляції. Перше – замороження воєнного конфлікту, друге – обмін окупованих Московією українських територій на мир. На їх думку, Україна таким чином збереже решту частини території як незалежної держави. Третє – визнання Україною, що окупований анексований Крим – це територія Московії. Четверте – прийняття Україною корейського або фінляндського варіантів миру під чергові міфічні безпекові гарантії і так далі і тому подібне. Нагадаємо, ініціаторам мирних угод, у яких коротка пам'ять, гарантії безпеки для України, недоторканність визнаних ООН кордонів і територіальної цілісності в обмін за здачу третього і в світі ядерного потенціалу, які підписанти Будапештського меморандуму надали Україні, вони не забезпечили один із гарантів Московії. Розпочала воєнну агресію проти України, окупувала Крим, Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області, погрожує світу застосувати ядерну зброю. Я хочу, щоб ми, українці, навчалися самостійно думати, аналізувати, робити правильні висновки, приймати відповідальні рішення, як нам жити, що робити, які приймати стратегічні плани розвитку країни на 25-50 років, як досягати власних амбітних українських цілей, як надійно захистити національні інтереси у жорсткому конкурентному світі, як перемогти споконвічного ворога Московію, яка сьогодні є раковою пухлиною на тлі людства і підлягає знищенню. Не забувайте, мета Московії повністю знищити етнічних українців і Україну як незалежну державу, вирішити українське питання, денацифікація раз і назавжди, як біснуватий фюрер Гітлер під час Другої світової війни вирішував єврейське питання. Про це прямо заявив екс-президент, заступник голови Ради безпеки Московії, голова партії «Єдина Росія» Дмитро Медведєв. Він назвав українців купкою безумних нацистів-наркоманів, яких разом з цивільною інфраструктурою потрібно знищити. Щоби вижити, врятувати націю, зберегти Україну як незалежну суверенну державу з міжнародно визнаними кордонами 1991 року, нам потрібна лише перемога, сила і непереможність нації завжди була в її єдності. Наші пращури, арії, русини заповіли нам сила і непереможність роду твого в етнічній єдності роду твого. Під час війни єдність народу і армії повинна бути міцною, як метал, титан, все для фронту, все для перемоги. Народ і армія єдині. Віримо ЗСУ і головнокомандувачу. Тримаємо стрій, допомагаємо тим, хто може ЗСУ, і підтримуємо морально і духовно генерала. Віримо і знаємо, українська нація, збройні сили нездоланні і непереможні. Слава нації, слава ЗСУ, смерть ворогам. Українська перемога повинна означати знищення, розвал Московської імперії, повну і беззастережну воєнну капітуляцію Московії за аналогією гітлерівської нацистської Німеччини у травні 1945 року. Пам'ятайте, що така перемога потрібна лише нам, українцям. Вона не потрібна провідним країнам світу і Європі. Здобути необхідну нам перемогу зможемо лише ми самі, українці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.